Принципи бесіди в рамках глибинного інтерв'ю чи фокус-групової дискусії. Тут хочу сказати про те, завдяки чому ці методи дозволяють детально, глибинно дослідити питання у сприйнятті респондентів або респонденток. Першим принципом проведення дослідження за допомогою якісних методів є нейтральність інтерв'юєра або модератора. Він або вона як особистість, як громадянин, як людина своїми поглядами, політичними чи культурними, не має права приносити і впливати за їх допомогою на респондентів. Для того, щоб зберігати нейтральність, модератору чи інтерв'юєру слід зосередитись на меті дослідження і постійно тримати в голові те, що він або вона не мають впливати на учасників чи учасниць дослідження. Ця позиція дослідника саме і створює ситуацію довіри, яка дозволяє учасникам чи учасницям дослідження розкритися, давати глибинні відповіді, рефлексувати у процесі розмови і глибше і самим розуміти предмет, і також про нього говорити з дослідником або дослідницею. Другим головним принципом, який застосовується при якісних дослідженнях, є активне слухання. Активне слухання передбачає невербальну комунікацію, також зчитування невербальної комунікації від учасників. Як модератора чи інтерв'юєра ми маємо реагувати на зоровий контакт з нами, ми маємо запрошувати учасників, зокрема фокус-групової дискусії, до зорового контакту, ми маємо реагувати на положення тіла, на жести. Часом важливо підтримати розмову і відреагувати на неповне речення чи не повний голос сказане зауваження, чи, наприклад, на відкидання на спинку стільця у процесі розмови. Усі ці жести можуть бути джерелом для поглиблення обговорення, коли учасники, наприклад, фокус-групової дискусії, таким чином реагують на репліки співрозмовників. Також важливо використовувати словесний компонент активного слухання, такий як парафраз, резюмування вислову респондентів, називання наслідків або називання емоцій. Також називання емоцій і подяка за те, що респонденти чи учасники дослідження діляться своїм досвідом, своїми емоціями з групою, може сприяти пожвавленню і поглибленню обговорення. Серед технік активного слухання особливо важливою є зондування, тобто уточнення і поглиблення відповідей. Суть зондування полягає у тому, що ми відштовхуємось від щойно сказаного І намагаємося глибше зрозуміти, що респондент мав на увазі. Тобто ми ніби йдемо сходинками від уже сказаного респондентом у глибину обговорення явища. Іншим важливим принципом проведення глибинного інтерв'ю чи фокус-групової дискусії є те, що я називаю протоаналізом. Тобто це усвідомлення цілей дослідження та розвитку дотичних тем саме під час обговорення. І, власне, ця навичка є такою, що покращується у практиці.